Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, це новий досик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити про Химеру. Написав мені підписник, маю Сенну Бурштинову, хочу топову команду на Химеру. Я такий, окей, пиши і погнали тобі робити. Звісно ж таки, до топової команди тут не вистачає Маріуса, його немає на аккаунті. Давайте ми запустимо, бити вони будуть full авто, надіюсь, вони справляться. Я ще не бачу, як вони працюють на авто, але пресети виставлені, надіюсь, що у них все вдасться. Е, як буде Маріус, одного гнута заміняємо на Маріуса, це буде плюс збільшення захисту, плюс збільшення точності, більший дамаг, ніж в гнута, і ми зможемо виконати більше цілей. І додатково, якщо буде е, ось ця форма бафатися або будь-яка інша, так, то ми зможемо через А два Маріуса знімати ось ці всі бафи. Вони будуть бити full-time авто, я буду тут до них підглядати час від часу. Так, вам буду вставляти якісь відрізочки бою, як вони будуть з різними головами боротися, того що е, для кожної голови наші герої за допомогу, за допомогою Сени Бурштинової ходять, я не знаю скільки разів. Ось ми бачимо перший хід Химері, а вже гнути, напевно, по третьому колу ходять. Ну, і гнути тут не супер швидкі. І так, тут було прохання власника не чіпати гнутів, того що е, ну, вони використовуються в багатьох командах, щоб не збити е, почерговість ходів, ротацію і так далі і тому подібне. Ось, е, скажу зразу, що тут гнути одягнуті не в сети летальності, жорстокості, не в сети перезарядки, ось, а просто в сети на стати. Ось. Е, відповідно, Сена Бурштинова, Лідія і Жаб Некмотар одягнуті спеціально під Химеру. Вони зараз, ось що ми бачимо, другий тільки хід, а наші ходять і ходять і ходять і ходять. Так що бій буде довгий для наших героїв, для е, противника Химери. Буду час від часу на різних головах до вас появлятися. Ось, і будемо щось коментувати, дивитися, як вони будуть себе поводити на full авто. П'ята гідра, шосту ще не тестив, а це в нашому випадку п'ята гідра. Так що зустрінемось уже на наступній голові. Так, друзі, ось вони на формі барана, і, як ми бачимо, все досить чудово працює. десять ходів, двадцять мільйончиків, і вони гарненько себе тут почувають. Йдемо шукати, де ж у нас буде уже голова лева. Далі працюють на авто вже сорок мільйончиків вони набили. І десь уже незабаром має починатися у нас голова змії.
Ось тут двадцять п'ятий хід, бачимо, що є збільшення швидкості, на себе змогла бафнути початкова форма. Зараз будемо переходити до форми змії, далі працюють на авто. Е, і будемо зараз дивитися, що відбувається. Так, вони простояли full time. Е, тут зараз буде невеличкий такий фейлик, того що е, Некмотарчик е, трішки не так, не так зробив, не так прожив, і тут зараз Некмотарчик е, від'їде, так? Ось, але, але, друзі, це не завадило нашій команді простояти full time. Дивимось. Зараз має Некмотарчик отримати хід, і отрути перемагають над регенерацією. Але нічого страшного, команда вистояла. Сенна Бурштинова підняла Некмотарчика уже на основній формі. Ну і окей. Добренько, давайте ми перейдемо вже ближче до кінця бою. Вони повністю все на авто грають взагалі без проблем. Це вже друга голова е, змії, це вже кінець бою, можна сказати, шістдесят ходів, сто двадцять три мільйончики. Тут е, жаб пережив всі отрути і взагалі ніхто ні разу не впав. Ну, можна сказати, один раз е, один гнут від'їхав на голові барана, і один раз е, жаба впала е, на першій формі змії. Окей, переходимо, друзі, до кінця бою. Далі покажу пресети і, і так далі, і тому подібне. Так, що у нас тут? сто двадцять сім мільйончиків. Так, тут я в кінці поставив, щоб вона ще раз е, юзнула А три. Ось. І фактично зараз уже буде закінчення бою. Того, що вона зараз мала б на себе накинути збільшення швидкості, а це може не дати можливість нашим е, героям під Сенною Бурштиновою походити як мінімум, напевно, по одному разові так точно. Але ми бачимо, що сто двадцять вісім, друзі, мільйончиків. Так, добренько. Е, себе на хвилечку приховаю. Сена мільйончик надамажила, але в неї і не стояла задача надамажити. Некмотар тринадцять мільйончиків за рахунок господаря війни. Перший гнут п'ятдесят три з половиною, другий гнут майже п'ятдесят вісім мільйончиків. І Лідія три з половиною мільйончики змогла надамажити. Е, добренько, друзі. Переходимо до пресетів. Давайте я знову ж таки себе приховаю, щоб нічого там зайвого не закривати. До пресетів даної команди. Сена просто старт. В другій формі, в третій, в четвертій без різниці, як вона буде ходити, вона так, так все встигне і все вміє. Некмотарчик, старт з А два. Я поставив йому в, в фінальній, в початковій формі. Чому вона фінальна форма? Початкова форма було би логічніше, напевно. Е, далі ніяких пресетів. Е, гнут.
Старт. Що в одного, що в другого гнута однакові пресети. На фінальній формі старт і заборона з А два. Чому заборона з А два? Того, що в нас є форма змії, е, після, перед якою не можна, щоб була контратака, того, що буде е, габела. На формі барана без пресетів, тобто він може ходити із А три, взагалі без проблем. Форма лева і форма змії без пресетів. Другий гнут аналогічно. Е, Лідія. Лідія. Е, фінальна форма старт і заборона А три. Чому? Того, що нам потрібно, щоб А три був активний, коли ми переходимо до форми змії. Ну і фактично форма барана забороняємо А два, щоб наші гнути не вбивалися під зменшенням захисту і слабкостю. Старт і заборона на А три фактично стоїть на формі лева також. Старт і заборона і все. Ну, бо вона тут, ну, фактично нічого не дає, але е, є нюанси. І форма змії, старт і одиничка на А три. Погнали дивитися, хто і в що і як одягнуті. Е, так, е, до героїв за використанням. Перший гнут, як я казав, ніяких сетів на е, жорстокість, летальність і, і так далі і тому подібне. Просто сети на стати. Його параметри самі звичайні: п'ять тисяч захисту, двісті п'ятдесят швидкості, триста сімдесят критичної шкоди і чотириста шістдесят чотири точності. Далі, тут дар обраний спустошення душі. Після ребалансу ось цих реліквій перестали працювати спустошення душі на химеру, коли в неї мало здоров'я. Тобто жнець не виходить. Раніше ще по там, двісті п'ятдесят — триста тисяч додатково кожних три ходи дамажив. Талантики, друзі, ось такі. Другий гнут, аналогічні таланти. В нього вже фантомний дотик під лаву взятий, так, без реліквій. Далі, знову ж таки, сет швидкості плюс сет критичної шкоди. Ось, загальні параметри другого гнута трішки швидший двісті шістдесят один, двісті сімдесят критичної шкоди і триста сорок дві точності. Добренько. Далі, друзі, Лідія. Лідія тут, ой-ой-ой, як багацько у неї сетів. У неї сет сприйняття, в неї сет отрути. Це потрібно, щоб виконати завдання на голові змії. І сет прицільності, чисто щоб підняти їй ем, параметри швидкості і точності. Загальні параметри у Лідії наступні: сімдесят тисяч здоров'я, три тисячі вісімсот захисту, двісті вісімдесят одна швидкість і чотириста майже сорок точності. Е, відповідно, реліквій немає, дар сірчаний камінь і таланти, друзі, виглядають наступним чином.
Так. Давайте я вже себе включу, напевно, ви за мною скучили. Е, Некмотарчик. У Некмотарчика ось такі талантики, тобто господар війни, е, також додатково на продовження, не на продовження, на залив, коли спливають бафи, штрафи, і на продовження самих штрафів. Також е, снайпер, щоб він накладав свої навички ще частіше, тобто зменшення атаки з автоатаки. Е, також, друзі, рекомендую, якщо у вас є некмотарчик або інший будь-який заливщик, але на некмотарчика прям дуже чудово заходить сет невтомності або сет додаткового ходу, того що він має в своєму арсеналі ось тут, він залив збільшення швидкості додатковий хід, далі знову ж таки ходить і може знову ж таки додатковий хід прокнути. Ну, це, е, як на мене, один із самих кращих сетів на нього як героя-заливщика. І е, це не гідра, він тут не їсть ходи, е, він тут нам хочеться якомога швидше, щоб він ходив, щоб ще додатково пришвидшував команду. Е, добренько, друзі, і Сенна Бурштинова, зірка ось цієї ось команди. В що я її одягнув? Одягнув, друзі, три частинки сету збереження, дало нам здоров'я плюс швидкість. Далі два сета імпульсивності, це швидкість плюс дванадцять відсотків скоротити перезарядку. Ем, Краще було би, звісно ж таки, один сет імпульсивності плюс сет реакції або сет зміста. Ну, але не було такої можливості, бо, е, бо, бо не було. Ось, додатково одягнув е, дві частинки прицільності, чисто, щоб підняти їй ще додатково швидкість. Загальні параметри Сени ось такі, що їй потрібно. Їй потрібно багацько швидкості, їй потрібна живучість. Більш фактично нічого. Можна, звісно ж таки, колечка на перезарядку ще давати додатково, але тут таких е, не було. Е, далі, реліквій немає. Повністю залиті навички. Дар я їй обрав ковток наснаги. Що він нам дає? Збільшує лікування від регенерації, накладене цим героєм на десять відсотків. Це важливо нам в одному випадку на голові змії, щоб нам вистачило е, регенерації, сили регенерації, щоб наші герої не від'їхали від е, ядів. Бо якщо вони будуть падати на голові змії, ну, з великою ймовірністю буде габела і кінець бою. Ось, таланти, друзі, я обрав ось такі. Зараз вам має бути видно все. Е, здоров'я. Далі, е, тут лікується, але нам це фактично абсолютно не потрібно. тридцять відсотків шанс заповнити шкалу ходу на десять, коли усунуто або спливає бонус, одним словом, залив. Плюс додатково залив, якщо просідає хтось по здоров'ю. Додатково ось цей на продовження регенерації, бо, бо що в Сени дуже і дуже, де ті навички, дуже і дуже е, круті навички. Щоразу, коли на одному із союзників активується регенерації, заповнює шкалу ходу всієї команди на п'ять відсотків. Тобто нам хочеться, щоб більше і більше регенок було і на більше і на більше ходів.
І, звісно, Сенна Бурштинова топ один заливчик в нашій грі. В кого є, друзі, качайте і обов'язково використовуйте. Е, можна як на химеру використовувати, так і на гідру. Ось е, сьогодні ми використовували її на химері. І так, на шостій гідрі не вдасться на авто протестити. Чого? Того, що тут в цьому клані вона ще не відкрита, вони ще не подолали п'яту. Ось, так що четверта, п'ята химера, вони тут будуть, відповідно, на авто із легкістю відбиватися. Друзі, ось такий ось відосик. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось уже завтра на новорічному стрімчику.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.